Добрый день, everybody.
Всім привіт, народ. В общем, я вчора був на співбесіді з регіональним. Коротше, це ж Бойчак. І що він мене зайобував різними там питаннями. Що ти будеш робити, якщо у тебе є 20 тисяч баксів? Коротше, якщо ти знайшов там гроші, що ти будеш робити? Ну, коротше, така хуй херня, кажу. Віддав би на ЗСУ, коротше, хлопцям допоміг. Він каже, типу, ти якось мислиш по-інакшому. І забув це слово, коротше. А, бля, забув, хлопці. Друзі, забув, як це слово, коротше. Коротше, кажеш, ти мислиш якось, як всі, коротше. Та й таке. Каже, ну, блін, поспілкувалися, блін, а чо саме ти, а що, а чого, а що? Коротше, і сказав, що, типу, до п'ятниці зателефонують, якщо підійде. Ну, коротше, киданули мене, коротше. І ну, похер. От. Сьогодні я буду на стажуванні. Морозиво алкогольне. Пішли зі мною, я вам все покажу. Тож не забувайте підписуватися та ставити лайки як в Тіктоці, так і на Ютубі. Все, ходімо зі мною.